Скандал в енергетиці обростає новими подробицями. Відразу будемо про них говорити далі. Тимур Міндіч та Олександр Цукерман внесені до бази «Миротворець» через ймовірну участь у фінансових схемах, що підривали роботу оборонно-промислового та енергетичного сектору України під час російсько-української війни. Відповідні картки з'явилися на порталі організації. Нагадаємо, що НАБУ оголосило підозру семи фігурантам справи про корупцію в енергетиці, серед яких бізнесмен та співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч. Учасники схеми вибудували масштабну корупційну схему впливу на діяльність стратегічних підприємств держсектору, зокрема «Енергоатому».
Ну і сьогодні дуже обширна з'явилася стаття на «Українській правді» авторства Михайла Ткача. Будемо до неї також повертатися. Ну і чекаємо від НАБУ та САП нових плівок, нової серії. Тим часом розкажемо про те, як в російському місті Орел вранці прогриміли вибухи і у кількох районах обласного центру після атаки виникли пожежі. За інформацією моніторингових каналів, тривогу оголосили о четвертій ранку, після чого росіяни писали про атаку безпілотних літальних апаратів. Місцевий губернатор каже, нібито внаслідок роботи П П О кілька об'єктів знищили у повітрі. Також повідомлялося про вибухи у селищі Знам'янка, що розташоване за кілька кілометрів від Орла.
Ну і питання взяття під контроль Болгарії нафтопереробного заводу «Лукойла» поки на паузі. Вето на відповідний закон наклав президент Румен Радев, який послався на вже діюче законодавство про призначення тимчасових керівників компаній. Новий же закон, за його словами, начебто прибирає запобіжник від зловживань. Я нагадаю, що минулого тижня парламент Болгарії схвалив законодавчі зміни, що дозволять країні розширити управління на нафтопереробному заводі «Лукойл» після його потрапляння під санкції Сполучених Штатів Америки. Передбачалося, що тимчасовий керівник ен пе зе підготує продаж об'єкта новому власнику і виведе цей стратегічний об'єкт із-під санкцій США.
Ну що ж, тепер від понеділка Міндічгейт затьмарює всі інші новини. Адже у справі антикорів, які винесли в публічну площину викриття масштабних корупційних схем в енергетиці, з'являються нові і нові подробиці, і далі буде ще більше. Свіжа порція в розслідуванні Михайла Ткача, опублікованому «Українською правдою» із промовистою назвою «Свинарчуки Зеленського». Як друзі президента розкрадали країну під час війни.
Ми нагадаємо, що свого часу Зеленський різко засуджував Петра Порошенка за дружбу із Свинарчуком, фігурантом корупційного скандалу в оборонній галузі, і обурювався, що глава держави не може покривати своїх друзів і має піти у відставку.
Вы готовы брать на себя политическую ответственность и фактически делать то, чего вы требуете от Петра Алексеевича? Если у вас в окружении найдут вашего Свинарчука, вы уйдете в отставку?
Конечно. Я считаю, что президент Порошенко должен был посадить Свинарчука. Он сам посадить не мог, но он должен был выйти и сказать: я прошу, я обращаюсь ко всем правоохранительным органам, ко всем там судьям и так далее.
А в отставку должен был уйти?
Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Що ж до деталей, розказаних «Українською правдою», то понад півдоби знадобилося працівникам НАБУ, аби обстежити квартири Тимура Міндіча. Подробиці понеділкового обшуку від Михайла Ткача у матеріалі «Української правди». Отже, два мікроавтобуси, джип НАБУ приїхали до будинку монстра на Грушевського дев'ять А о пів на сьому ранку. На різних поверхах одного під'їзду одразу чотири квартири головного фігуранта розслідування, антикорів, співвласника кварталу дев'яносто п'ять і друга президента. Двері на поверхи довелося виламувати. триста три квадрати на вісімнадцятому поверсі використовували як офіс. Саме тут у липні і знайшли пристрої прослуховування. Ну а для зустрічей і вирішень питань використовували також дві квартири вже на четвертому поверсі. А от на п'ятнадцятому було власне помешкання Міндіча. Дуже таке промовисте своїми інтер'єрами.
Ну, але втім, як ми знаємо, вже вдома власника не було. Він виїхав за кордон за чотири години до обшуків. У розслідуванні «Української правди» було сказано, що кордон в напрямку Польщі він перетнув ще о другій нуль дев'ять ночі через пункт пропуску Грушів. Під час обшуків інших фігурантів справи, як стверджують джерела «Української правди», були знайдені докази того, що дійові особи ще в п'ятницю знали, що готують якісь заходи. Один із учасників писав іншим: «Треба зачиститись до понеділка». Також у п'ятницю в судовий реєстр почали завантажувати ухвали про слідчі дії операції «Мідас». Теоретично фігуранти могли отримати доступ і до цих даних, використовуючи підконтрольних правоохоронців, йдеться в розслідуванні.